Доброго дня, дітки! Сьогодні я отримала ось такий конверт. Погляньте, як ви вже здогадалися, нас запрошують із вами на екскурсію до зимового лісу. Відгадайте загадку. Довговухий, куцехвостий, невеличкий сам на зріст, по лісу гуляє, корінці збирає. Так, вірно, це зайчик. Як ви помітили, він взимку стає біленький і ховається у норі. Наша друга зупинка. Відгадайте загадку. Ой, яка ж вона гарненька, пишнохвоста і руденька. Не звірятка, просто диво, невгамовне, пустотливо. Вгору вниз. Хто це, дітки, така? Так, це білочка. Ось погляньте. А зараз послухайте віршик і пограємося з вами в гру. Додай слівце, де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки і гриби, і шишки. У люті морози і злі я не мерзну, де, дітки? У дуплі. Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка. І мені в зимові дні зовсім не страшні. Білка взимку їсть горішки, грибочки. Готується вона заздалегідь, а взимку використовує свої запаси. А якщо не вистачає, то білочка годується корою, ялиновими бруньками. Вона дуже-дуже запаслива. Ось погляньте на її хвостик, на її хутро. Вона також на зиму міняє окрасу свого хутра, щоб заховатися від хижаків. Білочка дуже грайлива і дуже весела тваринка. І живе вона у дуплі. Ось погляньте. Слідуюча наша зупинка. Слухаємо загадку. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, літом любить полювати, взимку у барлозі спати. Як зачує він весну, прокидається весну. Дітки, ви здогадалися, хто це? Так, це ведмедик. Дітки, а скажіть мені, а що саме спонукає ведмедя лягати спати на зиму?
Так, вони роблять запаси на зиму, бо сплячка – це єдиний вихід їм вижити, тому що немає їжі взимку. А восени ведмідь багато починає харчуватися, їсть ягоди, фрукти, ловлять комах, їдять рибу, м'ясо і накопичують жир на зиму. А потім ведмедик лягає спати, і сон його чуткий. Слідуюча зупинка. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами. Зачаївся і примовк. Грізний звір – це, звісно, дітки, хто? Ви здогадалися? Так, це вовк. На всі боки поглядає, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий м'який. Що за звір це такий? Дуже м'ясо полюбляє. І в курник заглядає. Хто це, дітки, така? Так, дітки, це лисичка. Скажіть, а вовк і лисиця – це дикі тварини? Так, молодці. А як ви думаєте, чому вони взимку не лягають спати? Так, вірно, тому що вони хижаки і можуть здобувати собі поїсти навіть узимку, а також змінюють колір свого хутра. А як ви думаєте, для чого? Щоб сховатися від тваринок, на які вони полюють. У вовка і у лисички є нори, вони їх роблять заздалегідь влітку і взимку там ховаються, а потім починають своє полювання на зайчиків, а лисичка навіть підкрадається ближче до людей і може залізти у курник. Ось такі вони, наші хижі звірі. У лисички, ви бачите, дуже гарний хвіст. Пограємося в гру «Нагодуй тваринку». Зверху зображені тварини, а знизу зображені ласощі, які вам необхідно дібрати до кожної тваринки. Що це в нас? Рибка. Хто любить рибку? Лисичка. Молодці. Далі ми бачимо м'ясо. Хто любить м'ясом ласувати, дітки? Здогадалися? Так, м'ясом любить ласувати вовк. Вірно. А горішки для кого це приготували? Так, вірно, молодці, горішки приготували для білочки.
А морквинка, я впевнена, ви здогадалися, морквинка – це для зайчика. Він дуже любить ласувати морквинкою. Ось так. А ще залишилась у нас баночка меду. Ну, ви певно здогадалися, це мед для нашого ласунчика ведмедика. Ось ми накормили всіх звірів. Дітки, а давайте пригадаємо, з ким ми сьогодні з вами зустрічалися. З зайчиком, він міняє шубку на білий колір, з білочкою, яка обов'язково робить запаси на зиму, ведмідь, який спить взимку у берлозі, а також вовчик і лисичка. Ми знаємо, що це хижі звірі, і вони самі можуть собі здобути їжу. Дітки, пропоную вам намалювати, хто найбільше вам подобався з цих тваринок, і прислати нам свої малюнки. Дякую вам за увагу. Ось ми з вами і були на екскурсії в лісі. Всього найкращого!